Привіт, сьогодні 30 червня. Я значу маток. Це у мене другий вивідок маток. Перший вивідок було дві рамки ставив. Вийшло було там на одній рамці по 22 прививки. В загальному було 44 прививки, вийшло 38. Там деякі в мене погинули було від канді. Тому другу прививку я робив на одну рамку. Зробивши висновки після канді, зробив його твердим. Канді — це корм для бджілок. Це йде суміш меду та пудри. На цей раз я зробив досить його густим. І, як бачимо, бджілки в ньому не топляться, воно не переливається нікуди. <clears throat> Тобто нормально. На даний час зробив 22 прививки був, не прийняли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім маточників не прийняли. Так чомусь вийшло. Чим я зараз зайнятий? Ось цих шприцях, шістьох, видно, вже немає маточників, вони всі на столі. Тут ще маточники є. Я беру звідти, відкручую шприц, матку випускаю сюди, накриваю її, бджілок закриваю шприці от очищеним цим поршнем. Той поршень очищую, забираючи сюди маточники. А там далі ще видно є маточне молочко, то біленьке всередині. Да. Матку значу червоною краскою. У 2013 році значу червоною. Вот. Щоб зловити добре. Ось такий маркер з краскою. Отак зверху прижав, лишилася крапочка. Коли позначив матку, трошки припіднімаю сіточку, отак на чуть-чуть, буквально там, на чуть-чуть, щоб матка там бігала, не черкала спинкою сіточку, от вони покрасили сіточку вони. Воно висихає, і ставлю на місце матку шприц і вішаю на рамочку. Потім цю рамку ставлю назад у сім'ю воспиталку і підраховую, скільки маточників. На даний момент вийшло 15 маток. Подивимося, які з них хороші, які ні. І треба там іти сім'ї обезматочнувати, старі матки вбивати, щоб їм завтра-позавтра подати на молоденьких маток. Ось така робота у мене сьогодні. Все, пока.